Їхав п'яний за кермом, вчинив аварію, відшкодовувати збитки не поспішає, а саму справу, схоже, хоче зам'яти.
Отака у нас сталася пригода сьогодні.
Так розповідає пані Олена, яка звернулася до нашої редакції з такою ситуацією, в яку втрапила у липні цього року.
Вроді, що поліція не має права, тому що це кримінальна справа і відповідальність, тим більше.
Каже, що через побиту машину не може вивезти чоловіка, ветерана війни, за кордон на лікування.
Я чекала півроку консультації. Сталася з нами ця історія дуже неприємна, і людина зовсім не задумується ні про яку моральні, якісь взагалі ніякої не моралі в людини, я рахую і бачу, що немає, ні совісті, ні поваги до людей.
Аварія сталася за участі двох авто та маршрутки влітку на Камінь-Каширщині. А саме зіткнення відбулося, розповідає жінка, коли вона повертала ліворуч.
Здійснював обгін на великій швидкості, і він не бачив вже ж, бо ж обмежена оглядовість. І він хотів здійснити обгін мого автомобіля. В результаті він перелетів через нашу машину, так сталося, і в'їхав в передню частину, в бампер, повністю врізався своїм автомобілем в маршрутку, і його розвернуло просто впоперек дороги його автомобіль і відкинуло плюс на наш автомобіль.
Те, що водій під мухою, каже Олена, побачила відразу.
В результаті чоловік відкриває двері, і він хоче там вилізти з машини, подушка безпеки спрацювала в обох. От, і він виходить з машини, видно, що він п'яний, в нього аж от стан такий, не важко зрозуміти, що людина взагалі не розуміє, що відбувається. І відразу такий дивиться, я кажу, що ж ти наробив, так і так. І він дивиться, зараз я порішаю. В нього в той момент дзвонить телефон. Писало, що там начальник дзвонить, так і так. Зараз, каже, я все порішаю. Я на тому всьому, на тих емоціях кажу, зараз порішаєш, визвемо поліцію і будемо розбиратися.
А згодом виявилося взагалі, що за кермом був поліцейський.
Ох, яка знахідка ще тут в хлопчини. От пиво, пляшка порожня з-під пива є. Оу, будь ласка, поліція пише. От, будь ласка. Ого, може це поліцейський навіть собі дозволив? Розгрузка, поліцейський жилет. Клас. Зробив прикольну ситуацію. Вияснилось, що він поліцейський, це ж все хотіли, я так розумію, щоб ніхто не дізнався, а тут все в машині, я це на відео зняла, і це все вже люди почали бачити, куча було свідків.
Під час зіткнення постраждав пасажир автівки, якою керував поліцейський. Медики допомагали також пасажирам маршрутки. Та й сама Олена каже, що ця аварія змусила її згодом стаціонарно лікуватися через загострення здоров'я.
Попри це, суд визнав потерпілим лише пасажира легковика. Ані Олену, ані водія другої машини до засідання навіть не запросили. Про те, що суд уже відбувається, жінка дізналася випадково від самого винуватця.
І жилета, вияснилось, що він... Коли суд, коли там, які моменти, що знаєте, що чули. А він такий стоїть, дивиться і каже, суд вже вчора був. Ну, от, перший, я кажу, як був? Ну, це до вас, типу, не стосується справи, це стосується мене і, типу, потерпілого. Ну, окей, але ми ж так само учасники і потерпілі. Чому ми не маємо права знати і бути присутні?
Навідавшись, як то кажуть, запорожцем у суд, жінка почула, що її навіть не планували кликати. У справі вона лише як свідок, тож відшкодовувати збитки за її авто ніхто, вочевидь, не збирається.
Двосторонній договір, типу, розписку, що він погоджується, оплачує.
І хоч винуватець спершу обіцяв компенсувати ремонт, згодом взагалі перестав виходити на зв'язок.
Я вам оплачу дорогу, все компенсую, давайте, давайте. Ми до нього телефонуємо, розказуємо йому ситуацію, так і так, ми тут з адвокатом, ви приїдете, чи як ми зробимо. І він відмовляється.
Значних механічних пошкоджень у тій ДТП зазнала також маршрутка.
І вони трохи дали мені коштів зразу на запчастини. Каже, ну, так обнадіяли, я й не подавав позов, розумієте. Дали на запчастини, а далі сказали, вже як дадуть ремонтувати машину нам дозвіл, от ми все вам відшкодуємо. Ну і тут пройшов певний час, я бачу не те. Я їх запитав, він каже, то дорого, те дорого, я не буду, і почали відмовляти.
Я з ними на контакт ішов. Те, що вони говорять вам, що я там, може, не хочу кинути чи ще що. Після суда ми вийшли, я пішов до Олени і скажу, вам страховка моя дала гроші. Я можу вам дати ще $400. Ні, мені цього мало.
І хоч машина Олени зазнала незначних механічних пошкоджень, жінка каже, що авто їй не просто зручний спосіб пересування, а в першу чергу необхідність возити чоловіка на лікування.
Хочу сказати, що ми дійсно чекали, що прийде повістка, чи хтось. Ми постійно їздимо на реабілітації, на лікування. Тобто ми проживали в Луцьку постійно по реабілітаціях, Полтава, Київ, тобто і була можливість виїхати за кордон на консультацію, пройти там консультацію в нейрохірурга, в хірурга і так далі.
Наразі у ситуацію втрутився суд. Потерпілі готують позови про відшкодування збитків. Сам же поліцейський уже звільнений зі служби, а справу додатково розслідує ДБР. Дарина Соболєва, телеканал Аверс.